Минулі вихідні у місті пройшли з Академією української музики. Другий сезон проєкту розпочався у новому форматі. Окрім традиційних музичних вечорів, передбачені відкриті розмови серед фахівців на актуальні теми у сфері культури, топоніміки, збереження історичної пам'яті та спадщини.
Це обговорення в суспільстві насправді підвищує градус якості і усвідомлення того, про що ми говоримо. Ми себе перепровіряємо, чи ми правильно робимо, і дуже важливо сьогодні порівняння міст різних України.
Для участі в суботній дискусії, яка протягом дня тривала в приміщенні історичного музею, були запрошені фахівці з Одеси. Наші гості розповіли про культурне життя свого міста після початку повномасштабної війни.
Є відчуття, що у нас стало набагато менше великих подій, і це зрозуміло, чому так сталося. Але є відчуття, що всі ці події їздять Харків, Київ, Львів, Львів, <laughs> Київ, Харків. Одеса продовжує свою роботу як і в музеях, так і дуже багато працюють сучасних митців. Людей завжди важко залучити до музею, а під час війни ще важче. А коли ця виставка на вулиці, це такий хід до аудиторії. Я дуже рада, що сьогодні ми тут у Чернігові, що ви теж робите події, теж робите зустрічі, не дивлячись на війну.
Одесити, зокрема, поділилися досвідом набуття історичного центру міста статусу пам'ятки ЮНЕСКО, адже Чернігів цього року став кандидатом на внесення його історичного центру до списку об'єктів світової спадщини.
Це дає такий політичний аргумент нашим дипломатам в перемовинах з іноземними партнерами, і це відкриває місцевим музеям, місцевим громадським організаціям можливість приймати участь в грантових програмах від ЮНЕСКО. Наразі бачу два таких пріоритети. Чернігів вже 30 років чекає на чергу в ЮНЕСКО. Я дуже сподіваюся, що цей статус буде у цього міста.
Обговорювалася тема дерусифікації та декомунізації, яка викликає суспільний резонанс. В Одесі цей процес хоча й динамічний, але нелегкий. За останній рік перейменовано понад 280 вулиць.
Ми бачимо, що у нас абсолютно однакові проблеми по всій Україні, майже одні й ті самі групи топонімів, яких ми маємо позбавитися, абсолютно одні й ті самі дискусії, там, умовно, з приводу письменників, з приводу радянських якихось там діячів військових, в першу чергу, з приводу якихось незрозумілих там космонавтів, героїв-полярників і таке все. Да? Чому ми маємо залишати, чи треба їх прибирати?
Жвава дискусія між фахівцями виникла щодо встановлення меморіальних дошок героям широкої війни.
І у вас, і у нас, і взагалі по Україні меморіалізація пов'язана з загиблими вже в цій війні, вона прив'язана або перейменувати вулицю, або дати меморіальну дошку там на школі, або на... І ми всі сходимося в тому, що Меморіальні дошки такого кладбищенського стилю, вони недоречні і постійно виконувати тільки замовлення від рідних або побратимів з цими дошками – це серйозна проблема, і ми знайшли декілька інших альтернативних рішень.
Історик вважає доречним висаджувати дерева на честь загиблих воїнів, організовувати спортивні турніри, фестивалі, присвячені їх пам'яті. Учасники відкритої розмови торкнулися такого напрямку, як темний туризм. Одеські фахівці зауважили, що туристів можуть зацікавити місця та історичні пам'ятки, які відомі трагічними подіями.
В Чернігові ми не говоримо про дарк-туризм, ми показуємо розвалини лише гуманітарним місіям, людям, які цільово можуть допомогти. Єдина думка, до якої ми дійшли, що, скоріш за все, в Чернігові варто подумати і сформувати одне місце, в яке звести фрагменти, які можуть розкривати тему нашої блокади і, відповідно, бути цікавими як об'єкт пізнання і місце, де можна розказувати те, на що є запит у тих туристів, які приїдуть.
Осінні вихідні з Академії української музики завершилися недільним концертом. Ті, хто завітали до філармонійного центру, донатили на підтримку ЗСУ.
Ми збираємо на потреби Збройних сил України і тим часом допомагаємо нашим воїнам наблизити перемогу.
Симфонічний оркестр Чернігівського музичного коледжу презентував нову програму з творів сучасних українських та німецьких композиторів.
Програма дуже незвична, тобто вона не така класична, як звикли люди її чути.
Нервуємо трошечки. Думаю, у нас все вийде, готові зарядити людей гарним настроєм.
Музичний вечір подарував глядачам прем'єри. Зокрема, прозвучала сюїта у старовинному стилі випускниці Чернігівського музичного училища Юлії Грицун. Оркестр виконав твір «Війна» німкені Марейки Ленц.
Цей формат, він дуже дієвий і життєздатний. Чому? Тому що люди готуються, люди приїжджають на ті враження, які вони хочуть отримати. І це відбувається протягом 2 днів, субота і неділя. І я вважаю, що грудневі вечори будуть не менше цікаві і будуть мати свою колористику відповідно до свят грудневих.